Коротке побажання. Ну, головне — віра в е, перемогу і надія на краще майбутнє. Це в даній ситуації, щоб не, не виглядало це якось о, упереджено чи агресивно в сторону окупантів. А це буде, я скажу, ну, таке оптимальне. Головне — бойовий настрій, а все решту, а, ну, вся перемога тільки в бою здобувається.
Повернись, повернись. О.
Хто автомайданівець в сім'ї? Сюди.
Ну, ми на кінець то я вирішив свою сім'ю познайомити зі з тою всією командою.
Будь ласка, беріть ваш номер один. Ваш номер один. двісті дванадцятий. двісті дванадцятий, номер два.
Меня зовут Оксана. Я родилась в Херсоне, но последние три года я живу здесь, во Львове именно.
Откуда ви? Е, Що ви думаєте про сьогоднішню акцію Львівського автомайдану?
Но я надеюсь, что все-таки она будет донесена именно до жителей все-таки Крыма, потому что на самом деле очень сочувствую этим людям. И не знаю просто, как по-другому еще, ну, по свою поддержку. То есть мы с ними, никто про них не забывал. И хочу обязательно передать крымчанам. Здесь, во Львове, я живу уже три последние года. И говорю, как вы видите, на русском языке. И никто мне никогда не сделал ни одного замечания. Все меня понимают.
Е, Ну, цю акцію придумали наші дівчата, які, починаючи з двадцять першого листопада, приймали активну участь в е, Майдані. Дівчата, от, е, с- в- схвильовані ситуацією, яка склалася безпосередньо в Криму, е, десь на тих тонах е, побачили, що е, кримчанам і всій Україні потрібна, скажімо, моральна підтримка.